Добрий день, друзі! Сьогодні з вами ми поговоримо про памфлет Миколи Хвильового «Україна чи Малоросія» 1926 року. Памфлет, в якому він, значить, шматує представників деяких преси, Юринця та Хвилю, які відносяться до, значить, літературної спілки «Плуг». І загалом, як представник Вапліте Хвильовий шматує представників Плуга, і це протистояння багато в чому визначає літературне життя сторічної давнини в Україні. Тому що Вапліте – це була вільна академія пролетарських письменників, яка стояла на засадах все-таки європеїзму, на розумінні того, що Україна має рухатись в бік Європи, а Плуг стояв на засадах такої, як можна виразитися, такого ґрунтянства такого, от, на засадах того, що нові художні засоби треба шукати в українському селі, і література має спиратися на певні такі принципи масовізму, тобто вона має бути зрозумілою і доступною кожній радянській людині. І чим важливий цей памфлет для нас зараз? По-перше, я хочу сказати, що це ключ для розуміння тієї епохи і літератури тогочасної. А по-друге, це, безумовно, ключ для розуміння самого Хвильового. Якщо брати перший аспект, то от ми вже проговорили, що Плуг Вапліте, оце от протистояння. Безумовно, що в цій статті звертається до принципу діалектичного матеріалізму в літературознавстві. От, тобто до діалектичного історизму в тому числі, тому що не тільки літературу розбирає, розбирає і всіляких історичних постатей, глузує з плугівців, які виносять історичні догани, наприклад, Мартіну Лютеру, не розуміючи, ну, дуже важливий внесок цієї людини в той історичний процес, який в подальшому призвів і до Великої Французької революції, і, зрештою, соціалістичної революції в Російській імперії. І от тільки так, в такому ключі, пропонує розглядати історичні постаті Хвильовий, не в голому ідеологічному, а в, так би мовити, діалектичному ключі. Тобто, що одне неможливе без іншого. І всі щаблі розвитку важливі, і не всі вони мають відповідати якимось сучасним комуністичним догмам, так би мовити. От. Багато він каже про психологічну Європу, яку ми маємо віднайти. Він дуже багато міркує про цей от європейський логос, те, чим він сповнений, про цілий всесвіт європейської літератури. І навіть оце його євразійство, яким, безумовно, представником якого політично він був, тому що він вірив, що Азія врятує світ, що з Азії іде новий подих для Європи, для європейської філософії, літератури. Навіть це пронизано таким от наївним все-таки європейським поглядом, можна сказати, порівняти це з орієнталізмом, який був популярний в Європі в 19 столітті. Все одно от Хвильовий – це явний представник європейського такого руху в нашій літературі. І там є от така от фраза, що Гоголь, якби він писав українською, міг би стати українським Данте. Так от, я, перефразуючи це трошки, міг би сказати, що Хвильовий, не будучи обмежений цією реальністю радянською, Хвильовий у вільній європейській країні міг би, на мою думку, стати світовим письменником. Але саме от Саме оцей паркан СРСР, паркан не тільки фізичний, а паркан духовний, звісно, утримував Хвильового так би суто в межах повістки, в межах тієї ідеології, яку він дотримувався. І, як бачимо, в майбутньому його твори здебільшого популярні в Україні, звісно, тому що для нас там можна почерпнути певні цікаві уроки націєбудування. Тому що Хвильовий бачив Україну як незалежну державу, нехай і в Союзі Радянському. І цей незалежницький погляд був перенесений ним на літературу, тому що він вважав, що нема на що рівнятися в тодішній російській літературі, яка виродилась абсолютно вже на той час, 100 років тому, пише Хвильовий, що вироджена російська література. І він вбачав в українській літературі потенціал справжнього розквіту. Казав, що плеяда молодих українських письменників і письменниць дозріла до того, щоб влаштувати справжній штурм und Drang, порівнюючи з філософією, порівнюючи з термінологією епохи німецького романтизму. І саме в українській літературі він вбачав таку провідницю, яка поведе всі літератури інших республік за собою. Звісно, пробачити йому цього не могли. Це було заборонений цей твір був в 26-му році, одразу після видання. Цікаво, він там ще звертається до деяких сучасних йому філософів, як, наприклад, Шпенглер. Тобто він погоджується з його констатацією якби загибелі Європи, але він, звісно, це трактує більш в марксистському ключі і вважає, що після от буржуазної цивілізації пануватиме пролетарська, підтримана свіжим повітрям з Азії і переосмисленням європейського досвіду. І в цьому переосмисленні він бачив одну з провідних ролей саме української літератури, яка от мала йти по цьому шляху європеїзму і психологічної Європи, яку ми згадували далі. Ну, такі цікаві ще детальки, того, що який дискурс взагалі тоді панував, можна считати багато з цього памфлету. Слово модернізм, до прикладу, яке вважалося тоді лайкою в радянській літературній тусовці, хоча, по суті, їх всіх можна назвати модерністами. Ось, не знаю, до речі, як вони самі себе називали. Мабуть, в 20-ті роки єдина прийнятна назва для радянських письменників була реалісти. Все інше трошки не відповідало повістці. Отже, Україна чи Малоросія нашого провідного письменника ХХ століття, нашого комуністичного письменника, безумовно, але ця його праця, вона виходить, скажімо так, все-таки за межі повістки, і вона чимось підказати, чимось допомогти може нам і зараз, ця його праця «Україна чи Малоросія». Тому що шлях, скажімо так, був заданий саме тоді, куди має рухатися українська література і на що вона має взоруватися. Не на бляклу, вигорілу, вироджену російську літературу, як пише Хвильовий, з її примітивним християнським цим дуалізмом, маючи на увазі, що постійно там видимих і невидимих якихось сил торкається тема російської літератури і постійне оце богошукання, тобто не імпозантне, а шукав саме Європи духу, величі, розмаху, імпозантності оцієї. І, до речі, через цю імпозантність він там навіть висловлює пару слів на якби компліментарних до фашизму. І це, звісно, саме по собі оце вже потім, в 30-ті роки, звісно, могло використовуватися проти таких письменників, як Хвильовий, хоча, знову ж таки, настільки все це лицемірно, враховуючи певного роду зв'язки, які існували між комунізмом і фашизмом на рівні перехоплення якихось ідей. Ну, загалом, звісно, раджу вам прочитати цей програмний твір Миколи.